Доброго дня! Рада вас вітати на моєму каналі Люба мама. Сьогодні розповім про прорізування зубів. От. Пишуть в інтернеті, що зуби починають прорізуватися десь від трьох до п'яти-шести місяців. Перші зубки з'являються. Ну, десь п'ять-шість саме частіше. Перші зубки з'являються в нас знизу, два посередині, потім два з верхніх з'являються. Але бувають і винятки. От. Ми користуємось ось таким гелем для прорізування зубів Кучіко. Тут в основі гвоздичне масло, або можна просто купити гвоздичне масло. Але я не користувалася ним, хоча пишуть в інтернеті, можна використовувати. Мені подобається цей гель, що там немає більше ніяких добавок некорисних для дитини. Є різні прорізувачі, ось із водичкою. Ми його ложимо в холодильник, не в морозилку, а в холодильник. Він, водичка стає прохолодною, дитина смокче, жує і їй стає легше. Хоча я ніколи не ложила, бо мені здається, що воно буде дуже холодне. От. Потім є прорізувачі, це також із водичкою. Є прорізувачі просто такі більш похожі, як, не знаю, що це за матеріал, не резина, але такі гнучкі. Моїй дитині такий дуже подобається, він легко тримається в руках і їй легко його гризти. Беріть прорізувачі, які не шевеляться, тому що коли він шевелиться, дитині важко попасти в ротик і тоді дитині не подобається прорізувач. Ось тут також є ось вкладки в книжечки, які дитина також може погризти, і таким чином швидше зубки вилізуть. От. Дякую за увагу, до побачення.